Я хочу, это моя правовая территория! Это моя правовая территория!
Мужики, сволочи вы! Как толкают? Твари такие понаезжали сюда, суки, сука!
Він наглядає, лице співати, щоб привести люто пітьми. Ще ніч, але перші вогні, все ще гріються обрі. Провидіння кличе до зброї, і він бере до рук меча, день приходить на зміну ночі, одвічний дух перед очами. Білий вершник летить! У переможній вогні!
Сьогодні ми бачимо, як наше місто день за днем загарбують окупанти. Коли вони зрозуміли, що вони програють суд, тому що апеляційний суд Києва постановив, що буде розглядатися питання про забрання цієї земельної ділянки. Тоді вони підкупили мусорів і нагнали сюди бидло. Бидло, яке било киян на гостинному дворі. Бидло, яке забирало наші парки. Бидло, яке вже багато років забирало наші двори. Метр за метром. Але Київ уже не той. І ми не дамо їм більше плюндрувати наше місто. Що ми не допустимо, щоб вони...
Білий вершник, вартовий ладу, веде Європу у золотий вік. Йде час він, та розплати він, провісник великих подій. В його руках меч правди, насичений кров'ю вороги. Бо ще є на ворожих городах місце, щоб залишитися там. Білий вершник летить!
Міліція стала обличчям до киян!
У переможній вогні!
Коли били жителів, міліції не було, вона стояла
Кличе дорога, триває бій! Серцю єдина ідея горить!
Шановні міліціонери, не виконуйте накази, які...
Забудовник сьогодні виводить людей. Забудовник забирає от этих, з дозволу сказати, спорт, да, спортсменів, чи хто вони там. Забудовник припиняє там роботи і з людьми, з нами, сідає за стіл перемовин.
Перше, ще раз, вони забирають жлобів, е, будівництво.
І забор.
І зараз, і зараз нам треба, ну, якби подумати, і щоб вони забрали забор. Тобто ми вимагаємо, щоб вони забрали забор.
Тихо, тихо!
От бидло, бидло з'їжджає, бидло тікає.
Ви можете побачити, як бидло їде з застройки.
Хорошо. Це толпа їхня пішла? Це їхня толпа пішла? Це їхня, да? Ага. Да.